Вихованка Ямпільської школи мистецтв Валерія Лях стала переможницею міжнародних вокальних конкурсів. Дівчина розповідає, що навіть під час війни намагається постійно брати участь в онлайн-фестивалях та конкурсах, але мріє повернутися на справжню сцену.
Після початку війни спочатку все заморозилось, ми не працювали, я не ходила на співи, але потім десь місяці через два ми вирішили, що потрібно працювати, все-таки, ну, якся <laughs> робити це все. І я почала співати знову, участвувала у конкурсах «Леопард», участвувала у французькому конкурсі, чесно не пам'ятаю, як він називається, але він був дуже крутий, мені сподобався. В ньому я зайняла перше місце, а в «Леопард» я зайняла теж перше місце.
Валерія Лях розповідає, що пісню для свого виступу обирала сама і зупинилась на досить складній композиції.
Треба було заспівати одну пісню. Пісню я вибирала сама собі. Я якось знайшла її у Ютубі, і вона мені дуже сподобалась. Я показала її Надіжді Михайловні, і вона сказала: так, давай, мені теж вона подобається. Чесно, пісня дуже складна, але ми змогли, ми її вивчили трудом, з трудом, але вивчили.
Радіє успіхам своєї підопічної її наставниця Надія Безпала, говорить, що Валерія всього досягла завдяки своїй працелюбності.
Артистична, дуже артистична. Тому іноді, коли щось треба, ми працюємо більше над артистичністю, і вона може... Лера Лях – це у мене найулюбленіша учениця, тому що це дитина, яка дуже багато працює. У нас на початку були дуже великі складнощі, там і чистота інтонації, і звуковидобування, але це дитина така, як працює, вона працює, дуже багато працює. Ми виставляємо наші здобутки і беремо участь у тих конкурсах, особливо звертаємо увагу на конкурси міжнародні, які разом проводить Україна, ще якісь країни, от «Леопард» – це був Україна і Польща, а потім у нас конкурс був Україна та Іспанія, тобто ці от конкурси, які сумісні, да? Тобто на нас звертають увагу. Ну, от останній конкурс вона <clears throat> буде, отримала сертифікати, тому вже батьки збираються їхати далі, тому що там запрошення, от є, вони збираються їхати за кордон, і хай дівчина виступає, вона любить це. Тому